Про це запам'ятати нам далеко в Україні. Прадавній там Софії храм пишається донині. І діти в школу там спішать, майданом край Софії червоні прапори стоять, зловіщо у завії. В зимовий ранок давній храм, забутий і суворий, своїм мовчанням діточкам про давнину говорить. Коли у Київ з всіх сторін ішли, збирались люди, коли звіщав Софії дзвін, що воля всім нам буде. Коли дзвонив, пропала тьма, неволя довговічна, вже ворогів лихих нема у двадцять друге січня. Як розвелися прапори, все золоті та сині, сміявся кожний, говорив, ще жити Україні. У школу діти там спішать, порошить сніг без впину, а дзвони Києва мовчать і снять про Україну. Снять проженуть колись катів, як виростуть ці діти, і вільних дзвонів вільний спів піде по всьому світі. Українців з Днем Соборності вітаємо, бути патріотами бажаємо, удачі й процвітання країні, нашій рідній батьківщині. Хай єдиною Україна буде, про війни і лиха назавжди забуде.